Китай славиться своїм посудом і має багатовікові традиції виготовлення кераміки та фарфору. Наприклад, повіт дехуа відомий якісними матеріалами для виробництва керамічних виробів. А місто Ісін прославилось своїми глиняними чайниками, які цінуються по всьому світу. Проте й в Україні є талановиті майстри, які створюють якісний та унікальний керамічний посуд. Українські керамісти виготовляють широкий асортимент виробів, такі як піали, тарілки, підставки для пахощів, чахе для знайомства з чаєм. Наприклад, у Києві працює майстерня Void Ceramics, а в Білій Церкві Лис у фарбі, де створюються унікальні авторські вироби. Особливу роль у виробництві української кераміки відіграє глина, яку видобувають у місті Слов'янськ. Вона славиться своєю високою якістю та є основою для багатьох преміальних виробів. Ще одним осередком української керамічної спадщини є Опішня в Полтавській області. Українська кераміка – це не просто посуд, а мистецтво, що поєднує традиції та сучасні технології. Це є справжньою гордістю України. Кераміка – це справжнє мистецтво, створене руками однієї людини, щоб жити в руках іншої.